Вітаю вас! Хочу сьогодні поділитися із вами своєю концепцією побудови портфелю для постійного грошового потоку. Ціль такого портфелю – це є фактично створення щось типу власного пенсійного фонду. Даний портфель повинен забезпечити постійний грошовий потік, який росте із року в рік, а також збільшення самої капіталізації активів. А для досягнення цієї цілі потрібно тримати хороші акції в портфелі, які платять достойні дивіденди. Скажу одразу, що ETF я відкидаю як інструмент, оскільки ETF – це є посередник, а посередники потрібно уникати. По-перше, посередники – це є додатковий ризик. Про ризики ETF можете подивитися відео, дуже варте уваги і рекомендую вам. По-друге, ETF – це є комісії. Так, більшість ETF беруть невелику комісію, але з часом воно все накопичується і це є мінус від вашої дохідності. І останнє – це відсутність керованості. ETF керує менеджер, а я хочу активи відбирати сам. Тому цей інструмент мені також по цьому не підходить. Таким чином, акції я буду відбирати сам. Але оскільки я не є якимось там мегапотужним портфельним менеджером, тому для якісного відбору акцій я буду використовувати декілька принципів. Перший принцип – це принцип індексності. Тобто я буду відбирати акції тільки ті, які входять в певні індекси. Таким чином я отримую тільки хороші акції. Погодьтеся, що компанії із сотнями аналітиків відберуть компанії краще у індекс, ніж це зроблю я чи будь-який інший приватний інвестор. Тобто завдяки індексності ми отримуємо хороші акції. Другий базовий принцип – це вибирати компанії, які входять до переліку дивідендних аристократів. Цей перелік ви можете знайти в мережі, наприклад, за посиланням. Ось таким я залишу його у описі під відео. Є перелік всіх дивідендних аристократів. Що таке дивідендні аристократи? Це є компанії, які 25 років і більше постійно платять дивіденди і з року в рік збільшують їх. Окрім дивідендів, там є ще кілька характеристик, тобто сюди входять тільки хороші компанії із дивідендами, які постійно ростуть. Таким чином, це забезпечить утримання постійного грошового потоку, який росте із року в рік. Окрім цього, у таких компаніях набагато менша волатильність під час різних криз, і вони менше падають в ціні, тобто сам портфель є вже стабільнішим. І третій принцип – це побудова рівноважного портфеля. Це означає, що об'єм кожної акції портфеля буде одинаковим. Тобто, якщо у нас є $1000 і є у нас 10 акцій, то кожна акція має мати по $100. Це забезпечує легкість ребалансування, а також історично показує, що портфель, у якому є акції одного об'єму, випереджує суттєво ринок. І тепер саме цікаве – це побудова стратегії. Як базовий індекс я взяв індекс Dow Jones. Чому його? Оскільки в ньому є небагато компаній. В ньому входить 30 компаній, тобто серед них можна вибрати необхідні, щоб не тримати широкий портфель. І серед цих акцій, які входять у індекс Dow Jones, я відбираю компанії, які є дивідендними аристократами. Таких компаній є 10. Це є Caterpillar, McDonald's, 3M, Coca-Cola, Johnson & Johnson, IBM, Chevron, Procter & Gamble, Walmart і Walgreens Boots Alliance. Усі ці акції я беру однаковим об'ємом, як я сказав про рівноважний портфель. А далі для балансування цього портфеля, щоб були акції приблизно однакового об'єму, дивіденди я буду реінвестовувати в компанії, які дешевші, і відповідно, якщо буду поповнити рахунок, то також буду урівноважити цей портфель. Як ви розумієте, що склад портфеля може змінюватись з часом. Наприклад, якась компанія може зайти в індекс Dow Jones, а одночасно вона є дивідендним аристократом. Тоді таку компанію я також буду додавати у портфель. І її буду купляти за рахунок виплат дивідендів, а також, якщо будуть поповнення, то за рахунок поповнень також буду зрівнювати об'єм цієї акції у портфелі. Може бути інша ситуація. Наприклад, компанія або вийшла з індексу Dow Jones, або перестала бути дивідендним аристократом. У такому випадку я компанію не закриваю, але просто перестаю у неї реінвестувати гроші. Тобто вона буде собі в портфелі і генерувати якийсь грошовий потік, але вже її об'єм не збільшується. Але якщо компанія одночасно і перестає бути в індексі Dow Jones, і перестає бути дивідендним аристократом, то, звичайно, таку компанію я буду закривати, а виручені кошти я буду реінвестувати в інші компанії, які залишились у портфелі. І ось така стратегія повинна забезпечити постійний ріст грошового потоку від акцій, повинна збільшити капіталізацію рахунку постійно, зменшити волатильність депозиту під час різних криз, а також, можливо, навіть пережене біржові індекси, хоча це не є основною ціллю. Якщо у вас є якісь запитання чи думки по цій стратегії, пишіть у коментарях, буду радий прочитати їх. А я дякую за те, що ви додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!